Чому мені так складно даються гроші і вони не ллються потоком, я не відчуваю цей потік? Тому що ти дивишся на гроші як на щось зовнішнє, відокремлене від тебе, але гроші – це не просто папір або цифри на рахунку, це енергія. І твої стосунки з грошима – це відображення твоїх стосунків з енергією всередині себе. Як це зрозуміти? Як гроші пов'язані зі мною? Гроші приходять туди, де є рух, де є відкритість, де є готовність приймати. А ти боїшся. Боїшся їх втратити, боїшся, що тобі не вистачить. Думаєш, що для грошей треба страждати або заслуговувати на них. Ти закриваєш потік. Але ж гроші – це ресурси, їх об'єктивно може бути мало. Гроші – це відображення твого внутрішнього стану. Коли ти живеш у страху нестачі, ти приваблюєш нестачу. Коли ти віриш, що достаток можливий, ти починаєш приваблювати ці можливості, яких раніше не помічала. Але як мені змінити це ставлення? Почни з енергії. Подивись, де в твоєму житті є застій, де ти затискаєш свою силу, де ти не дозволяєш собі проявлятися, де ти сама перекриваєш собі потік. Гроші – це рух. Вони приходять туди, де є натхнення, де є цінність, віддача. Отже, гроші – це не просто робота і заробляння. Звичайно, гроші – це обмін. Що більше ти даєш світу, щиро, з любов'ю, без страху, то світ більше хоче дати тобі у відповідь. Але ж можна працювати багато і при цьому все одно не мати грошей. Чому так? Тому що справа не в кількості зусиль, а в якості енергії. Ти можеш робити багато, але якщо в основі твоїх дій страх, сумнів і відчуття, що ти вимушена, то гроші не будуть текти легко. Коли ж ти з'єднана з собою, коли ти робиш щось із радістю, з цінністю, із натхненням, то енергія починає текти і гроші приходять природно. Отже, мені потрібно перестати боятися грошей, да? Перестати боятися, перестати триматися за них зі страху. Гроші люблять свободу, впевненість, легкість. Вони приходять до тих, хто вміє з ними грати, хто готовий приймати їх не з потреби, а з достатку всередині. І як мені відкритися цьому потоку? Почни з себе. Знайди те, що приносить тобі радість, що ти можеш дати світу так, щоб це приносило користь і тобі, і іншим. Почни бачити гроші не як мету, а як природний потік енергії, який відображає якраз твій стан. І найголовніше – навчитися приймати. Приймати? Так, багато хто не вміє приймати. Вони хочуть грошей, але внутрішньо відштовхують їх, відчуваючи провину, страх або негідність. Дозволь собі відчувати, що ти гідна, ти гідна достатку. І дозволь собі легко приймати. Коли ти в гармонії з собою, гроші приходять, тому що ти більше не борешся з ними, а танцюєш у потоці життя.